Удлинителя, спасибо. Вітаю вас у себе на прямому ефірі. Сьогодні, я так думаю, що він буде недовгий, але мені дуже хочеться з вами таку тему обговорити. Чому в одних мережевиків виходить отримати результат? До них прямо люди притягуються, як бджоли, розумієте, обсідають все солодке там. А в інших не виходить, в них немає результату. Роблять в одній тій самій компанії, з одним тим самим продуктом, з таким самим абсолютно маркетингом, і в одної людини виходить, команда росте, всі розвиваються, все дуже круто, здобуваються статуси. А в іншого хтось там прийшов і все здувається, хтось відійшов. Щось тільки досягнули якихось там результатів, і знову ж таки структури сипляться, і знову все починаєш спочатку. От, і думаєш, ну чому так в одних виходить, а в інших ні? Давайте про це поговоримо. Кілька хвилиночок сьогодні буде дуже короткий ефір. Але дивіться, коли ви приходите в якийсь колектив, наприклад, це там, коли ми навчалися в якихось навчальних закладах, школа чи інститут, робота, і є люди, до яких хочеться, ну, так само притягуватися. Вони щось як починають розповідати, дуже цікаво, дуже класно, з ними комфортно знаходитись в одному приміщенні. От вони, якась від них така відходить енергія, що хочеться бути біля них, заряджатися цією енергією або обмінюватися з ними, давати частинку своєї енергії і отримувати, звичайно, взамін їхню енергію. А є так само люди, які знаходяться так само на цьому ж робочому місці, роблять ту саму роботу, а вас просто вивертає просто назовні від цих людей і просто чекаєш, ну коли вже ця зміна закінчиться, щоб піти додому, і ця людина, ну, перестала на вас впливати. В мене, до речі, так само було на роботі. У мене просто виходу не було. У мене така була робота, що в мене були зміни і був якийсь певний колектив. Я ходила щодня на роботу, бо я була маніпуляційною медсестрою. Це вже останні кілька років я там працювала в зміни. А от коли я ходила щодня, і в мене я постійно то з однією там працювала зміною, то з іншою, то з іншою, тому що я щодня, а ці, скажімо, а колектив постійно змінювався. І до чого я доводжу? До чого я доводжу? Для того, щоб у вас, от ви будуєте команду, ви працюєте в MLM бізнесі. Для того, щоб у вас так само будувалася команда, вам потрібно стати тією людиною, до якої хочеться притягнутися, біля якої просто хочеться бути, біля якої буде відчуватися та енергія, якої хочеться ну, якби поглинути цю енергію. Ще також обов'язково задайте собі питання. Обов'язково, це безумовно, це головне правило. Задайте собі питання, який ви хочете, яким потрібно стати для того, щоб до вас притягнулися люди. Яким потрібно бути, якою потрібно бути людиною, яким потрібно стати лідером. І взагалі, чи потрібно для цього бути лідером. От задайте собі питання, якщо ви будуєте команду, скажіть, будь ласка, якщо людина не лідер, до неї повинні приходити люди, чи все-таки люди приходять саме до лідерів? До лідерів думок, до лідерів, які являються спікерами, до лідерів, які проводять презентації, до лідерів, які є експертами у тій сфері, якою вони займаються, до лідерів, які можуть дати навчання, в яких є система роботи, система навчання і так далі, тому подібне. От проаналізуйте, до якої би ви хотіли прийти людини. Напишіть прямо такий список, от візьміть просто так зошит, от візьміть отак і напишіть ось тут, наприклад, зошит, і напишіть, до якого б лідера ви хотіли самі прийти, до якої людини. І написали пункти плану, що ця людина повинна робити, до кого ви хочете приєднатися. І потім ви берете цей пункт плану і дивитеся на нього вже по-іншому, з іншої точки зору. Якою людиною вам потрібно стати? Ви ж вже все взяли і написали. Вам потрібно такою людиною стати. Але пам'ятайте про енергію, яку ви виділяєте на оточуючих, яка розподіляється на всіх-всіх людей, які оточують вас. Якщо ви будете відповідати своєму списку лідерському, що ви повинні робити, і якщо від вас буде негатив повністю, такий негатив, що біля вас стояти буде важко, що з вами спілкуватися буде важко, то можете отей список взяти отак і перекреслити. Тому що все ж таки людині, окрім знань, окрім вмінь і системи, ще потрібно бути з вами комфортно. Комфортно спілкуватися, комфортно навчатися, комфортно бути в одному приміщенні або навіть на одному ефірі, або просто бути комфортно в одній команді. Значить, ви берете цей список, йдете згідно цього списку і працюєте над собою, над своїм внутрішнім світом, досягаєте результатів внутрішнього зростання обов'язково. Ви повинні стати отим маяком, який показує дорогу, і тим магнітом, який притягує людей до себе.
Я розумію, що, можливо, для когось ця інформація якась набір слів, кожне слово окремо зрозуміло, а в цілому не зрозуміло. Тоді вам потрібно, скоріш за все, вам потрібно просто працювати над собою. Ви дійсно не розумієте. Вам потрібно читати, розвиватися, слухати різні тренінги для того, щоб ваше мислення, ваше бачення трішки розширилось. Вам потрібно працювати над собою. З цим нічого не зробиш. Для тих, хто розуміє, про що я говорю, про що йде мова, беріть собі на озброєння, беріть цей інструмент і починайте втілювати. Прямо сьогодні починайте писати список ідеального лідера. Що він повинен вміти робити? Чи він виходить в прямі ефіри, чи він веде свої соціальні мережі, чи він навчає команду, чи він проводить презентації, чи він компетентний у всіх питаннях щодо компанії, в якій ви працюєте. І ви даєте оці всі, чи він людяний, які відносини в команді, чи ця людина відкрита, наприклад, щира, в неї є свій окремий чат, де можна до неї звернутися. Тобто оці всі прямо деталі ви все повинні розписати. Напишіть ту людину ідеального лідера і станьте цією людиною. Тим більше у вас пункти плану вже будуть всі під руками. Працюйте над собою, діліться тільки позитивною енергією, будьте тією людиною, до якої хочеться притягуватися, біля якої хочеться бути. Обов'язково біля якої хочеться бути. Всім гарного вечора, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. З вами, як завжди, Марина Безугла. Зустрінемося завтра о 22 годині. Казка на ніч.